Папа у нас ставить нашу машину. Що ми, папа, будемо сьогодні смажити на ній?
Ми?
Ти.
Ну тож. Будемо картошечку по-селянськи.
Да, мама сделала картошечку. Мама купила нагетси.
І не тренди, це папа наліпив і запакував. Нагетси.
Угу. Буде картопля з нагетсами. Ну, я колись купляла ото у нас. Коротше, ми сьогодні нічого не готували, я ж робила блинчики, і тому вирішили, коротше, нагетси посмажити з картопелькою. Картопелька буде не фрі, да, папа, а по-селянськи. Ми то, кстати, тоже вкусно тоже.
Ну, ми пробували отак, просто вона коли крупніша, наче і теж прикольно виходить.
Не, вона вкусніша получается.
Бо от якщо мелко нарізана, вона трохи некотора ужарюється, некотора не дуже.
Тоже. Ти просто трошки передержиш, надо раніше доставати. Вона доходить ще в тарілки.
Ну, тому що нижня, якщо її багато, нижня вона ще полуготова, а верхня вже, ну, починає суха ставати.
Так, все, папа готов, ми пішли з Даней гулять.
Ага. Ловіть.
Пока! Папа нам кричить, що готово! Папа, готово?
Да, я тут и кулинарией занимаюсь, и видео монтирую, и контент создаю.
Що? Показуй. Молодец. Що здесь? Ой, какая картошечка красивая! Класс! А де нагетси? А ось все, папа, відкрий, пожалуйста, бо Даня на руках не можу відкрити.
Угу, да, конечно. А то сейчас буде як з графіном.
<laughs>
Я вирішив просто накрити трошки кришкою, щоб не остивали.
Клас! Да, Даню! Все, ми пішли їсти. <laughs> Ще раз покажу.
Ми. Даня, ти вже їв, так що тобі не світе.
Клас!
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, nope.
Друзі, привіт! Хотіла вам показати, я нарешті поприбирала хух на балконі. Я навіть помила стелю, помила тут сендвіч ці панелі. Там попритирала, ну вікна не перетирала, звісно, бо думаю, все одно буду пізніше витирати, коли буде тепліше.
В общем, мені здається, вже стало набагато <laughs> чистіше. А чоловіку залишилось тільки тут заделать вот эти дырки. Ну, того, що тут було сильно грязно і, ну, воно б навіть не ліпився скотч, бо воно тут все було грязне. Так що ось так у мене, в принципі, все вийшло, і там все помила. Коротше, в мене залишилась тут стояла, якщо пам'ятаєте, полиця з-під цієї обуві. Я її помила, а обув повитирала і поскладала сюди. Тільки залишилось мені помити мої ці. Залишилось мені помити тільки мої ці сапоги, бо вони сильно пильні. Коротше, напевно, не сьогодні. Я навіть ці мила, бо вони навіть були в пилюки. У мене вже одна стірка попралася, зараз розвішую. А так, слава Богу, я тут закінчила вже все прибирати. Боже, наконец-то. Хочу сказати, що було трудно. Роботи було, звісно, багато. Цієї пилюки, яка везде була, в общем, я її еле поубирала звідти. О, тут не витерла. Ну, хай вже так буде. Не хочу я вже йти за тряпкою. Стірку зараз повішаю, поставила вже другу стиратися, напевно, буду і третю прати. Буду вішати так, ну, буду вішати, коротше, щоб влізло три стірки в мене. Хочу, щоб воно швидше висохло та порозкладати по полицям. Так що, якщо хочете побачити, як було до, включіть минуле відео, там, де написано повне, можете тут все побачити, як тут все було. Я навіть протерла бутилки отам. І отам, що в мене стояли, також все попритирала. Так що я молодець. Так, тут теж захотіла вам показати. В принципі, ми так теж тут з чоловіком поприбирали. Тут настільки було мелке стекло, воно везде було. В усіх, ось там просто, даже в книжках. Ну просто воно було везде. Де тільки можна. Тут нічого ще не робили, тут ось вставили просто його назад, без скла. Ця штука тут стоїть, тут поки все там склала, бо воно там деяке лежало під ліжком. Коротше, ну так, більш-менш, я просто вже, в мене може видно, я тут мила голову, тільки закінчила, що там було прибирати на балконі. Так що тут у нас тепер ось так. Ну, по крайней мере, уже лучше. Надо ще заделать потолок, оту штуку щось з неї зробити, та й, в принципі, все, слава Богу. Все лежить винуватець происшествия, конечно. Ну, не він винуватий, а той, хто його запуляв.
Ну, так що пішла я сушити волосся та буду відпочивати, наконец. Ну, як відпочивати? <laughs> З Данюшкою то не повідпочиваєш. Я вийшла з кумою на кофе будемо йти. Може, це її остання <laughs> вилазка на кофе. Кажу, так що давай, собирайся <laughs> і будемо йти. Погода супер. А мій колобок так медленно йде напротив. Це капець. Уже прийшла додому, слава Богу. <laughs> Ну, як слава Богу, погуляли так нормально. З кумою посиділи, пообщались. Кажу, треба було побачитися, бо непонятно, коли ти поїдеш в роддом уже. Совсем скоро. Зараз будемо обідати. Доїдаємо супчик гречаний. Купила ось такий пиріжечок смачний з картоплею. І принесла чоловіку ось щас. Ось такі еклерчики, дивіться, гарненькі, вообще супер, клас. Дуже смачні, кстати, це я купляла в кофейні, де ми були. А і пиріжки також смачні. Тут на нашій пекарні купляла. Ой, дуже смачні пиріжки вообще. Може, декілька разів купляла, забувала вам засняти. А еклери, звісно, прям я потім засніму, які вони всередині. Вони дуже смачні. Со, привет, кози! Привет, кози, подписчики! Да? Розказуй, де ти сьогодні був? Ми сьогодні з Данюшкою ходили до педіатра. Так як у нас він, ну, типа, боліє, то треба було слухатися. Я все не знімала, ми дуже багато разів ходили слухатися, бо такий грип, коротше, він дає осложнення на легкі, коротше, як нам сказали. І тому ми дуже часто ходили слухатися. Уже, слава Богу, все нормально, ми вже на виздоровлення, небулайзером уже не дихаємо. Закінчили вчора, чи позавчора. Мені здається, що Данюша вже привик, коротше, дихати. Він вже нормально реагував взагалі на небулайзер. Уже навіть спокійно міг сидіти, коротше, і дивитися телевізор, ну, наприклад, відволікатися від чогось. І я в шокі, він вже почав, ну, знаєте, привикати, що, типа, так і має бути. Ну, типа, він думав. Слава Богу, вже майже не кашляє, ну там буває, як їсть, там, ну таке може закашлятися, а так, в принципі, можна сказати, не кашляє. Горло дивилися, сказала лікар, що горлочко вже не таке красне, вже таке, ну, трошечки, сказала, що там, ну, капать носик, як обично, і можна, ну, пшикалочку там пшикати.
І ще пшикалку ми пшикаємо на язичок, не дай Бог, що в горло, бо це не можна таке робити. Це провокує, що дитина може задихнутися. Вона лякається, да, Данюшка? І може задихнутися. Він також спокійно реагує на пшикалки. Ось він каже привіт. <laughs> Покажи всім свій глаз і два зуба. Нормально реагує. Да. Тільки що поїли, тільки що тут сиділи, поприбирали, повибирали іграшки. Коротше, я розфасувала, трошки поскладала. Ну, він вже знайшов другі іграшки, порозкидав. Ось тут у нього там ще корзина є з іграшками. Я розфасувала іграшки, ті, які ми вже не гуляємо. Я маю на увазі, це ті, які там погрімушечки, йому вже просто це не цікаво. І тому <laughs> я вирішила це перебрати. Данюшка, йди. І віддати своїй кумі, так як вона вже скоро ж їй понадобиться, як говориться, а Данюшка вже ними не грається. А для таких маленьких, хто піде. Коротше. Зараз покажу вам. Так, ось я показую цей пакет, який назбирала. Тут така у нас іграшка є, він вже йому не цікаво. Потім там всякі погрімушечки, така погрімушка. Ну, коротше, всякі різні погрімушки, якими Данюшка вже, ну, йому просто не цікаво ними гратися. І тому ми їх віддамо в користування далі. Буде ходити іграшки до всіх дітей. Да, Данюша? Да. У нас тут стало менше в коробці, в принципі, іграшок. І, не знаю, може цю, ну, то може трошки пізніше ми віддамо. Данюшка неї також не хоче гратися. Це нам хрещена дарила, ну, він щось не хоче неї гратися. А це іграшки в нас лежать тут, в принципі, м'які. І Данюшка, ну, вона в нас стоїть, коротше, ось там. Та корзина, ось там, ну, вот там стоїть. І Данюшка, буває, лазить до неї і там, <laughs> да, і грається. Каже, у нас все як обично. Тимофей, игрушки, телевізор, і ми граємося. Уже на минуточку 5 минут 11 вечора. Да, Данюша? Да, Данюшка? <laughs> Да. Данюшка тільки що покушав, і скоро будемо вже лягати спати. Да. Маленький.
Так що ми вже будемо виключати там світло, вже готуватися до нічного сну. Ну, він до сих пор, знаєте, спить не дуже добре. <laughs> Да? А що ти за глаза тлес? Bye-bye? Будем чи ні? Так що ми пішли. Вийшла, треба сходити в магазин, ну, купити там колбаски, молочко, сир, ну таке. А потім ще треба зайти, хочу на ринок. Треба купити яблучки Данюшки і картошку. Там сіточку картошки, бо в домі немає взагалі <laughs> ніякої картошинки. І поставила вже варити буде борщ. Поставила Данюшки варити, і тут картошку треба. Бо немає ні борщ, ні куди. А на вечір навіть не знаю, що треба подивитися, що там є в магазині. Що я хочу, навіть не знаю, що я хочу на вечір. Я маю на увазі якесь м'ясне блюдо, яке ще не придумала, що буду готувати. Не знаю, коротше. А потім вам розкажу, покажу, скільки що в мене коштувало. А, ще треба купити Дані грушки, не забудь. Яблучки і грушки. Так, я пішла в магазин. На вулиці у нас погода, звісно, класна. Ночі буває у нас, ну, то достатньо прохолодно, а вдень і зранку то більш-менш погодка, звісно, нормальна. А людішок ціла куча. Так що всім гарного дня. Так, я вже, слава Богу, прийшла додому. Ще заходила там до куми, піднесла ж їм іграшки для малої. І зараз буду робити розпаковку. Так, на базарі купила, пакет порвався. Такі дві грушки. Просто, ну, ці грушки я вже купляла, вони, ну, реально такі, знаєте, дуже смачні. Ось такі дві грушки і кіло яблучок. Голден я беру Данюшки. Це коштувало 95 гривень. Картошку я взяла маленьку сіточку, там вона коштувала 245 гривень, потім покажу, яка там картошка. Це я була в АТБ. Нашого хліба не було, купила такий батон сонячний. Ось такі мені захотілося кабаноси, вони були по акції. Потім ось такий сир. Я колись брала, ну він такий, ну нормальний, коротше, можна їсти. Ось така колбаска лікарська. Бананчики 4 штучки взяла. Далі молоко. Так, ще потім вам покажу. Взяла ось таку сметану 15%.
Не могла втриматися, була акція на каву, і це я взяла ще не саму велику пачку, 200 грам, коротше. Тому, коротше, захотілося мені таку. Там було більше, але вона коштувала 300 з чимось гривень. Ну, коротше, я взяла за 200 з чим-то, 230 чи щось таке. Ось таке печиво, як же ж без печива, естественно. Данюшки брокколі взяла. Не було брокколі такого, не замороженого. Потім взяла ось таке м'яско. Це я сьогодні хочу посмажити на вечір. Взяла не крилишки, а гомілку. Захотіла взяти гомілку. І взяла Данюшки ще ось таке печиво, 3 штучки. Мілупа, йому дуже подобається це печиво. Як ви думаєте, скільки ця моя закупочка стоїла? Якщо б не було б кофе, то було б набагато дешевше. А так я витратила... Папа, привіт. Скільки ти думаєш, я витратила? Він ще не бачить це ціну.
Привіт підписчикам.
<laughs> Привіт. Папа, скільки ти думаєш, це стоїть?
Так тут нічого нема такого. Тут що більше всього? М'ясо, ковбаса, кабаноси, кофе.
Ну, кофе.
Кофе.
Короче, мама, папа...
Ну, це десь на 1200.
Я вклалась дешевше.
Дешевше? Ну тоді 950.
Да. 886, 900 гривень. Якщо б, кажу, якщо б не кава, то було б набагато дешевше. Кава розчинна, ось Голд, 230,50.
Хоча кава, ну, каву ми п'ємо тільки зранку. Ну, тобто ми, якщо її купили, то там на місяць навіть більше.
Ну да. Да.
Бо ми вдвох п'ємо, коли-неколи там гості заїдуть.
Ну да, я можу там дві чашки випити. Ну я просто зранку дуже люблю каву, тому...
Я її взагалі п'ю тільки з молоком. Чистим, ну, я якось не дуже останнім часом.
Тимофій кричить, папа.
Даня спить там від міці.
Даня спить. Хорошо, Даня спить. На вулиці така погода, просто прелесть.
А я Дані этот ложив на подоконник, він тут загорав. Улибався, світило. Такий, а, папа, світе! І рота відкриває, гігікає.
Папа, піди принеси з картошку, будь ласка, сітку сюди, я хочу показати.
Тімон рівнував, зайняли подоконник його.
Угу. Даже соседка сказала, ви таку красиву картошку купили. Каже, я теж таку хочу. <laughs>
Надо було і продати за два рази дороже.
Іди принеси, пожалуйста, покажу. Сітка 245 гривень. Ну, це маленьку я взяла. А так, щось така закупочка. Папа ще не знає, він буде жарити гомілки вечором. <laughs> Напевно, в нашому цьому аерогрилі. Надо розібрати посуду. Тут Данюші зварила компотик уже. Тут у мене вариться на борщ. Уже можна там все делать. Просто в мене не було картошки взагалі. То я масло вилила, у мене закінчилось, дістала воно друге масло.
Короче, сьогодні діло не початий край. Я вже тільки 10:30 дня, а я вже заморилась. Дивіться, яка сіточка.
Я взагалі-то збирався йти записувати своє.
Да?
Монтувати.
Дивіться, яка сіточка гарненька, да?
Ну, на сонечко.
Картошечка.
Тимон, двигайся. Тут картошка ляже.
Гарна картошка.
Ну, он трошки припорчена попалась.
Ну, та то таке. А вообще вона гарненька, вообще класненька така.
Біленька, гарна.
Да, гарно. Не брала я де минулого разу, бо нам і Сашуля сказала, і ми вже поняли, що вона гарчить. Я взяла в другому місці.
Ну, гарчить то, що там багато припорченої всередині.
Ну, може бути, да, кстати. Так що пішла я, короче.
Що там ти казала підписчикам, бо я щось краєм вуха почув, щось папа не в курсі, бо він щось там жарить буде.
Да, папа не в курсі, бо він буде жарити вечором гомілки.
А пиво?
<laughs> Без пива, папа.
Блін, ти була до 3. І ти не взяла мені пиво?
<laughs> Нет.
Собі то не забула. Там ще тебе там ще з прошлого разу лежить.
Я собі не купила вообще-то. Можеш моє оце допити без алкоголю?
Спасибо, можеш моє допити?
Так.
Оце бачите як?
<laughs> Ой. Так що давай.
Да. Тато в нашій сім'ї. Да?
Давай, папа, чисть мені картошку, цибулю, я буду борщ варити.
В смислі чисть? Я тобі казав, я хотів піти і монтувати те, що в мене записано.
Почистиш картошку і підеш.
До речі, хотів ще показати таку штуку. Раніше ми консервовані всякі консерви відкривали там звичайною салдепівською. По принципу отакої. Ну, хто ножем відкривав, хто ось такою штукою.
Угу.
Але коли ми придбали ось таку штуку, я спочатку навіть не знав, як нею користуватися, а потім поняв, що я не так трошки робив. То це дуже зручна штука. Помилка моя була в чому, що я думав, що ось цим ножом треба отак поверху різати, а це неправильно. Ось ця штука...
Папа, виключи чайник. <laughs> Чайник кипить просто.
Бля, я не те виключив, блін.
<laughs>
Ось цією штукою треба різати по краю банки, а я різав ось так. І я ще думав, та щось фігня якась, воно щось не відкриває. Але дивіться, як це зручно. Просто-напросто відрізає верхушку і все.
Угу.
Ніяких тобі занос, ніяких там пальців.
Я не можу робити, сам чоловік мене відкриває.
Ну це воно, та ти просто не пробував. Нею легко і зручно працювати.
У мене є відкривашка, це ти, так що ти <laughs> відкриваєш.
Його головне просто правильно поставити, щоб ніж оцей був з боку банки.
Угу.
І просто зажимаєш і крутиш. Все, банка прокручується і обрізає ось цю кришку.
Угу.
Дуже зручно.
Я її ще закину, ми нею, мабуть, рік не користувалися, я її дістав, вона ж заржавіла, тут еле двигалась, я її трошки почистив, смазав. Та, бомба.
Ну, слава Богу, що тобі подобається. Ми використовуємо квасолю таку, бо це колись давали гуманітарки, і в нас цієї квасолі просто завались. І тепер ми її використовуємо <laughs> в борщ.
Да, я тобі борщ виключу.
Спасибо, папа, що ти мені виключив борщ. Скажіть, ви теж так робите? Я ось посмажила вже зажарку, тут вже вкинула квасолю і картоплю, м'яско вже зварилося. Зараз сюди вкину сразу же зажарку і капусту порізала. І оце все вкину, і хай воно там вариться собі, <laughs> скільки йому душі угодно. Я кидаю все-все сразу, і воно собі там вариться. <laughs> Ви так теж робите чи якось по-іншому? Данюшка спить тільки 45 хвилин, а я вже вспіла, коротше, все вже приготувати майже. Ось у мене такий борщик получився. Ну, він вариться, ще не зварився, звісно ж. Данюшки вариться. Ось. І ще не зварилося. Хай вариться. Це поставила гречку на вечір, бо потім не буде в мене часу це робити. І ось замаринувала ножки на вечір. Також зараз покладу в холодильник. Тут уже все, в принципі, перемила. Тут також. Зараз буду пити каву, хочу каву випити. І з баунті це мені дала моя кума. <laughs> За те, що я їй принесла додому іграшки. І вона нікуди не ходила, дякую. Я таке люблю. <laughs> Я таке просив, я таке заказував, як каже мій чоловік. Так що бажаю всім гарного дня. Я пішла пити каву швиденько, бо Данюшка вже має скоро вставати. Там у мене сушиться бурячок. Я його помила з холодильника і поставила сушитися. Ми їмо борщ, чуть не забула вам заснять. Со сметанкою вже відкрили. Данюшка тут сидить їсть, печенька. <laughs> Давала йому ложечку сметанки. Він весь зайнятий. Дивиться тут мультик у нього. Він їсть печенька. Да? Вкусно? Папа, борщ смачний?
Ну, не то чтобы вкусно, но по факту вкусно.
Ти що, обалдел?
Ну, це прикол такий.
Да ладно.
Вкусно, вкусно.
Як би сказала наші кумі, как скучно мы живем. <laughs> Вони, короче, стоять, а цей чувак хоче їх сфотографувати. У них не виходить вставати. Я поки збігала за телефоном, вони тут уже впали в кусти. Это мы два козла. Третій, походу, точно теж з ними.
Що в них в голові робиться, непонятно. А, він, походу, не з ними. Так а як він їх фотографував, якщо він уйшов? Я не можу, це капець. Все, пішли, короче. Акуратно дорогу переходьте, будь ласка. Не тормозите. <laughs> На полпути. Короче, як ви поняли, у нас бувають і такі кадри. Молодец! Молодец! Давай, давай, давай дальше, давай. На. На. Надевай.
Так, треба перевірити, що воно там не впиралось ніде. Начебто нормально.
Какая прелесть! Дуже гарно вийшло. А ти розрізав, не дивився, воно прожарилось?
А що його розрізати, це шкурка, воно ж швидко готується.
Да, будемо зараз їсти. Тимофею, як завжди, нічого не дають ніколи. Не кричи.
Даня спить. Ти, гімно мале.
У нас тут, короче, гречка з ножками, які ми смажили. Тут Валя нам принесла язик. Я його порізала і змастила майонезом з Этим чесничком.
Чесничком.
Папа зварив сьогодні бурячок.
Ну, бурячок уже почав трошки портитися, я кажу, давай його зваримо, може, з чесничком. Просто ми не знали, що крьосна моя принесе.
Да, язик. Вона ще принесла, крім язика, ще й котлети і відбивнушки. Так що ми дня 4 точно нічого готувати не будемо. Спасибо їй.
Я крьосне спасибо.
Да. У мене камера запотіла.
Ну так парують твої ляшечки.
Буряк у мене я не мастила вже з майонезом, буду так їсти. Чоловік собі.
А ну у нас майонез зоставався з чесничком, ну, змастили ж язичок. Я кажу, та давай вже і сюди, значить, ну все одно туди ж надо.
Угу. Короче,
Да, я сьогодні буду пахнути як дракон.
<laughs> порізала эти огірочки,
Огірочки. Ти рибка Дорі, ти забуваєш слова.
полила масличком. Та й будемо вечеряти. У нас така вечеря. Будемо бігом їсти, папа, давай, бо Даня спить, може проснутися в любу хвилину. Так що всім смачного.
Да, у нас вечеря на час.
На який час? Даня може раніше встати.
Ну, на скорость. На скорость, як це правильно сказати?
А, на час? Я поняла.
У нас вечеря на швидкість.
На швидкість.
О.
Да. Хто успів поїсти, той молодець.
Поэтому папа начинав всегда первым, бо він довго їсть, я довго жую.
Да, хтось медленно їсть просто.
Да.
Тимона даже язичок перепав. Да, Тимофій?
З чесником не буде він, да?
Ну, естественно, я як різала, там просто маленька кістка була, і він влопав її.
Його аж ламає, його аж круто. О, кайфушки, кайфушки. А.